Майстерня пам`яті, меблі, що надихають, та квадрокоптери. У Франківську реалізують п'ять ініціатив, які виграли фінансування за гранти Urban Space сто. За місяць організатори отримали двадцять чотири заявки різного спрямування. Серед них були проєкти, що стосуються військових, їхніх рідних та покращення інклюзивності. Зокрема, перемогу здобув проєкт, що належить громадській організації «Родини загиблих захисників і захисниць Івано-Франківська». Він націлений на відновлення та психологічну реабілітацію через творчість.
Майстерня пам`яті, відновлення через творчість покаже кожному учаснику цей вихід, цей світлий промінчик. Ми бачимо, як позитивно воно відбувається у малюванні, ми бачимо, як воно діток об'єднує, як воно батьків, матерів об'єднує, і це, це є надзвичайно важливо. Ми хочемо, щоб суспільство побачило, що ми є, і ми ну, можемо не тільки сумувати, ми можемо творити щось прекрасне, і в цьому колі таких же людей, натхненних, ми можемо зробити щось корисне.
Отримав підтримку цього грантового сезону від Урбану і координаційний центр Save Ukraine Now. Благодійники забезпечують військові підрозділи з Прикарпаття усім необхідним для гідної боротьби з ворогом. Наразі потреба в квадрокоптерах із тепловізійним компонентом.
Дрони, квадрокоптери з тепловізором звичайної моделі Mavic три T нікого не здивують, бо ми вже бачили різних вампірів, бомберів і так далі. Але, на превеликий жаль, оцей звичайний Mavic з тепловізором далі залишається у великому дефіциті. Станом на жовтень усі підрозділи, з якими ми взаємодіємо, підтвердили нам потребу в цих дронах. Чому це важливо? Тому що це, по суті, очі наших захисників і захисниць. Коли світловий день стає коротшим, саме дрони із тепловізійним компонентом дозволяють якісно виконувати завдання у зоні бойових дій.
Urban Space сто повністю підтримав три ініціативи. Ще два проєкти підтримали частково. За словами координаторки грантової програми Олесі Дідик, цього року отримали велику кількість заявок на різноманітні ініціативи. Обмежень за фінансуванням не було, проте важливо, щоб проєкт розв'язував якусь локальну проблему та був актуальним.
Цього сезону ми закликали подавати некомерційні проекти різних тематичних спрямувань без обмежень. Водночас ми зазначали, що наш фокус залишається на проектах, які працюють з викликами війни. Серед них, наприклад, проекти, які стосуються допомоги військовим, ветеранам, їхнім сім'ям, сім'ям загиблих та зниклих безвісти, покращення інклюзивності міста і тому подібні. І минулої суботи, двадцять шостого жовтня, відбулися сорокові загальні збори співзасновників громадського ресторану, на яких вони розподіляли прибуток і визначали переможців. Протягом місяця ми отримали двадцять чотири проекти на різні тематики, і переможцями стало п'ять ініціатив. Три ініціативи були підтримані повністю, а дві частково.
Загалом за час існування програми Urban Space сто підтримав сто сімдесят чотири проєкти на суму сім мільйонів шістсот тисяч гривень. Віталія Куч, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.